О Боже, а де вихід тут? Я не можу знайти вихід. Плюс цих палет, що тут зібрані тільки відомі марки: Bosch, Siemens, Tineco, Bissell, Kärcher та інші марки, які знають всі, тому вам буде неважко продавати це онлайн. Також можна продавати в магазині. Я думаю, що там ми можемо вийти звідси. Окей, друзі, справді, якщо вас зацікавила ця пропозиція, напишіть нам на WhatsApp або напишіть нам на e-mail і отримайте всю інформацію, яка вас цікавить на рахунок ціни, достави, оплати. Дякую за ваш час і до наступної зустрічі. Окей, тепер треба все назад поставити, як було. <laughs> Ну, почти. Вийди, вийди, виходить. <laughs> Коротше, в мене немає стільки сили. Це жесть. Все, все, більше не можу.